Вітаю, друзі, канал Ball@heart, з вами Олександр. Продовжимо кар'єру тренера за ФЛІТВУД в F C двадцять п'ять. Приємного перегляду. У нас чотири матчі залишаються в березні. один, два, три, шість у квітні. Ну і в травні скільки? Два. Не так багато турів до завершення першого сезону. Ми на першій позиції поки що, але в нас ще матч у запасі. Навіть хтось вже зіграв і тридцять шість турів. Так, ми лише тридцять чотири, зараз буде тридцять п'ять. двадцять перша сходинка у суперника можна, в принципі, симульнути. Гра по флангах, але в них там дві нічиї, три перемоги. Ну що, ризикнемо? Перемога є. З мінімальним рахунком Кофлан відзначається, котрий продовжує боротьбу за звання кращого бомбардира. Нам нагадують про те, що незадоволені нашим результатом. Це за те, що ми вилетіли з Кубку Англії. Наступний наш суперник, п'ятнадцята сходинка. Мабуть, що пограємо, так, бий біжи. Давайте цей матч вже зіграємо. Ось е, таким складом будемо виходити вперед. Всім дякую традиційно за вашу активність на каналі, за ваші лайкоси, коменти. Не забувайте про підписку, друзі. Бажаю всім приємного перегляду, гарного е, настрою. Бережіть себе, не хворійте, їжте яблука. Ну що, починаємо. Let's go! Занизька довіра керівництва до нашого тренера, тому що, як я вже сказав, вилетіли ми з кубку, але завдання було дістатися однієї восьмої, і це перед командою з Ліги два англійської, тобто з четвертого дивізіону. Ну, на мою думку, це щось трохи фантастично. Ми відзначаємося вже забитим м'ячем в дебюті матчу. Дуже непогано. Ітан Вітлі забиває свій п'ятий гол.
Here, very much a key player in the dressing room. No doubt they'll be looking to the transfer window to strengthen now.
Доходить таки справа до удару, але удар, відверто кажучи, не вдається. Знову ми з м'ячем. Кофлан. Кофлан закидушечка, але невдало підхоплення за нами Мартін. Передачу вперед, Меттью Вірчу на вільного партнера. Міг, до речі, наш капітан і сам там забивати, проштовхати м'яч у дальній кут. Але все ж таки поділився. Ну що, поки що все доволі просто для нас. Трейсі. двадцята хвилина зустрічі. Суперник з м'ячем. Проходить пас вперед небезпечно. Лінч вступає в гру. Лінч надійно виконує свою роботу. Свої функції. Ну що, кутовий. Накидуха на одинадцять метрів. Удар головою вибитий. Головне без рук, хлопці, без рук. Удар навіть відбувається, що треба подалі м'яч. Мабуть, що від воріт. Все, виходимо з-під пресингу вперед Вірчу. По флангу на Мартіна. Мартін непогано тягне. Можна віддати на Кофлана. Кофлан! Ви маєте ще один. Це вже три нуль. Це вже три нуль на двадцять шостій хвилині. Ну і Кофлан покращує свою статистику.
Помиляємося, обрізка, дуже прикро. Дуже так необережно зіграли, незграбно, ну все. Суперник просто нам подарував м'яч, але там рикошет, здається, був так, кутовий.
Over it comes.
Все нормально.
It's fair to say. Stuart, your thoughts?
Ама з м'ячем.
They play like this, they're such a good team to watch.
Мартін.
Their passing,
А в центр Меттю Вірчу, Меттю Вірчу, що в нього з ударом?
if they continue.
Краще віддати на Кофлана. Кофлан ще один. Це вже дубль Кофлана наприкінці першого тайму. чотири нуль. Що відбувається? Де суперник? Хоча ви бачили, що ну, декілька моментів вони мали, але не використали. Флітвуд Бромлі еф сі чотири нуль.
The blood flowing.
Розгромна перемога, можна вже сказати, якщо е, говорити лише про перший тайм. Ну, перший тайм ми виграли. Не хотілося б зараз у роздягальню пропустити. Так, змінюємо тро-, трохи тактику.
Superbly read and executed.
Ну і все, перше там відіграно. Наклепали ми. Запрошую вас, друзі, в свій телеграм-канал, ось ку ар код, ну або ж знаходьте посилання в описі під відео.
Game, what a brilliant side they are going, and they've proved that in the first half. Their combination play always really good.
А навіть дощ нам не заважає. чотири нуль.
Top display so far.
Флітвуд Таун, Бромлі еф сі. Граємо вдома. Так, хто втомився? Ну, критично ніхто.
Pass after pass, keeping
Кофлан з м'ячем. Аби ще парочку сьогодні він поклав. Назад трохи Ліам Шоу. Кофлан. Кофлан. Щільненько тримають. Кофлан відірвався все ж таки під ліву неробочу, здається.
Tracy.
Знову Ронан на Трейсі. Ліам Шоу. Повертає на Кофлана. Той хитнув суперника. Ну, а от можливість пробити одразу накривають, блокують. Трейсі з м'ячем. Ліам Шоу вперед, Кофлан. Є забігання, це Ітен Вітлі. Ух, як пробив, голкіпер супер. Як він так пос-, як він засейвив? Можливо, просто, що в нього м'яч влучив. Міпо Одубеко випустимо. Так, давай. Освіжаємо фланг, освіжаємо центр. Молодий Петерсен, наш вихованець нашої академії футбольної. Ну і Холгейта випустимо. Втік таки. <laughs> Таки втік від Холгейта. Чи хто там у нас на фланзі, то, скоріш за все, що то був Хант. Удар по воротах. Ну, голкіпер, мабуть, що все контролював. Останні секунди зустрічі. чотири нуль. Як і раніше. Хант. Вірчу. Одубеку.
Обрізаємося. Ну і все, власне. Арбітр зупиняє цей матч, цю зустріч, цей двобій.
Well, as I keep to make forward runs,
чотири нуль більш ніж впевнена, більш ніж комфортна для нас перемога.
defenders.
Три очки ми заробляємо. Кофлан, здається, стає кращим, так. Одразу підходять журналісти. шістдесят два, тридцять вісім, сім ударів. І також сім ударів по наших воротах. Кофлан десять, Трейсі дев'ять і дев'ять. один два, виїзна перемога. Обіграємо Селфорд. Дуже непогано, три очки заробляємо. Так, ну що, Назаренко прокачався, вже може діяти як інсайт, уже з плюсиком. Ще трохи, можливо, і буде в нього два плюсика. Залишаємо цей же план розвитку. Де ми тут? сімдесят дев'ять, сімдесят два по тридцять сім турів, хтось тридцять вісім. Ну, в принципі, можемо вже собі дозволити пропускати матчі. два чотири, знову перемога, і знову на виїзді. Кофланд забиває. Чудово, просто чудово, навіть Богдан Михайліченко забив. один нуль вдома Мартін забив. Також три очки. Тут два один, друзі. Джонстон і, і, і Вітлі. Кофланд, так, лідер. Поки що на першій позиції, так? Непогано. вісімдесят вісім, суперник Ноттс Каунті на другій сходинці, вже не ем кей Донс. сімдесят чотири і треба глянути, скільки там турів залишилося. Так, один один, тут в нічию зіграли, таки втрачаємо очки. А наш Лінч поки що лідер в списку за сухими матчами. вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять, ну вже відстань скільки? чотирнадцять, якщо не помиляюся, очок. Але ем кей Донс ще матч у запасі. У нас сорок один зіграно і Ноттс Каунті також. Скільки залишається? один, два і, і, і три, чотири. Ноттс останній буде. два два, знову нічия. Все ж таки я, ну, можна було пограти ем кей Донс, але вирішив пропустити. Нічия, ну хоча б не програли. один два, тут вже перемога, тут все нормально. Петерсен забив. І, і що, Петерсен двічі, молодець. дев'яносто три сімдесят сім, Ноттс Каунті другий, ем кей Донс третій, сімдесят шість. Мені здається, що якщо зараз ми подивимося, скільки там, скільки там турів. Один проти Харрогейту три матчі лише, так? Ну, мабуть, треба грати, тим, тим більше, що зараз ми будемо грати вдома, друзі. Якщо виграємо, то, може, навіть вже достроково станемо чемпіонами, тому погнали. Отже, ФЛІТВУД приймає Харрогейт.
For you on the way. It's and they take on Harrogate Town.
Якщо я вірно все порахував, дивіться, три тури, так, там відстань.
Yeah, thanks as always, guys.
Ну так, можливо, якщо зараз ми здобудемо перемогу, то вже будемо ось тут на домашній арені святкувати чемпіонство.
Playing a good game today and an atmosphere to match. We're not
І може ще Кофлан відзначиться, може ще вдасться Лінчу зіграти без пропущених удар по воротах.
Takes it on.
Непогано.
Space now to get a crossover.
Богдан Михайліченко розвернув на Вірчу. На нашого кепа, Мечу. Мечу з м'ячем, в нього удар є, але вирішив віддати на Олександра Назаренка. Той з неробочої правої пробиває, але все ж таки удар вийшов доволі непоганий.
And that one is got away.
Скидка головою. Ельм. Марк Ельм. Марк Ельм, ніхто його не зустрів, пробив наклбол навіть. Такий удар з накльовом, чи як вірно сказати, дуже, дуже якісний, дуже сильно, дуже точно.
To say.
Голкіпер просто був шокований. Так, наш система Hypermotion, скільки? дев'ятнадцять метрів до воріт. Більше ніж сорок кілометрів на годину полетів м'яч. Ну що, Марк Ельм, скільки забив, не показують.
Moving it forward with purpose.
Кофлан з м'ячем, Кофлан на фланг.
On maybe.
Олександр Назаренко повертає на Кофлана. Той під удар, можливо, ні. Вірчу накривають. Ліам Шоу, закидуха.
Product.
Кофлан, скидка п'ятою, удар по воротах, м'яч сітці. Ну це вже просто, це вже просто кайф.
Another one. Breathing space for them now.
Футбольна насолода. два нуль. Ще п'ятнадцять хвилин, навіть трохи більше грати у, у першому таймі. Ну, ось вам удари. Чомусь з робочої, з лівої, але не, не зовсім. Так, нам тут намалювали схему ударів по а, воротах суперника.
They've scored the opener here with thirty-seven minutes played. Nice one, Alex. Thank you.
Гості з м'ячем не віддав праворуч зараз і даремно.
The pass is incomplete.
Джонстон на Лінча. Лінч виносить м'яч. І дуже точно, але за спини вистрибнув суперник.
The ball forward.
Надійно зіграв головою. Все ж таки ми відбилися.
And a throw
Поки що, так, ну що, дев'яносто п'ять відсотків того, що ми можемо здобути перемогу. Ліам Шоу, останні секунди першого тайму. На Ельма.
dangerous.
По центру симпатично. Назаренко пробиває.
And ready way.
Голкіпер на місці. Цього разу удар вийшов. А ще б трох, трішечки б в кут.
And the ball comes in.
Ну, а на другому поверсі поки що не вдається мені грати так, як хотілося б.
Going to be it for the first forty-five.
Ну що, перший тайм завершено. Поки що все йде нормально.
He's made his mark on the game.
Все йде так, як треба, тіп-топ. Ітан Вітлі.
Particularly hard to play against. He's
Один удар, один забитий м'яч.
Yeah, that's been a good half for him.
Ну, інакше кажучи, сто відсотків реалізація.
Maintained and
Флітвуд Харрогейт. два нуль. Хто втомився, критично, знову ж таки, ніхто.
Передача на фланг, Тейлор е, залишив м'яч в межах поля. Намагаюсь зустрічати, проходить передача в центр. Ай-яй-яй, Лінч пропускає. Шкода. Сухого матчу не буде сьогодні для нашого голкіпера, котрого я повернув в основу, тому що, ну, саме е, з цієї причини повернув, що може стати кращим за, в сезоні. Вірчу на Ельма. Марк Ельм пробиває непогано. Ти-ти-ти. Так, ну що, давай Мартін. А, давай Одубеко, замість Назара можемо Трейсі випустити. А сюди Амоса. Добре, що він може і ліворуч, праворуч грати. Холгейт також. П'ять замін. Всі заміни одразу використали. Мартін. Непогано. Одубеко.
one one with just over ten minutes left to play.
Здається, що там була рука, так. М'яч влучив в руку суперника. Це штрафний удар. Богдан Михайліченко підходить до позначки. Ну, тут немає сенсу пробувати. Передача на Вірчу. Можна парашутиком на Кофлана. Кофлан ще один забиває. Ну, Лінчу не пощастило трохи, а от Кофлан красава. Трохи більше п'яти хвилин грати. Ну, зараз вже не то, що... Ну, Лінч все, на нуль же ми не зіграємо. Тепер хоча б виграти, тому що, я не знаю, я... якщо в разі нічиєї, не дай Боже, чи буде святкування чемпіонства, чи ні. Тому, звісно ж, краще нам е- здобути перемогу тут. Лям шоу. Остання хвилина основного часу. Арбітр додав, скільки він там додав? Дві хвилини лише. Ми з м'ячем. Все нормально поки що. Холгейт. Останні секунди, друзі, які відділяють, мабуть, що, якщо не прохоро-, не прорахувався я, нас від чемпіонства. Мабуть, що так воно є. Лунає фінальний свисток. Так, друзі, я вас вітаю. Ну що, перший сезон і, ну, хоча б одне завдання ми виконали. Тепер має все ж таки підвищитися довіра керівництва до нашого тренера. Ну, з кубку я вже говорив, як можна перед командою з Ліги два англійської ставити завдання дістатися.
That they're getting.
Це навіть не Карабао Кап, а однієї восьмої фіналу Кубку Англії, найдавнішого турніру у світі. І ми навіть Лестер обіграли, але Лисів обіграли, а Вовкам програли, здається так. А от чемпіонство наше, і більш того, це ще ж і підвищення, пряме підвищення у класі, друзі. Наступного сезону ми вже сто відсотків будемо грати в Лізі один. Ну що, найщасливіша мить, найбажаніша мить, найяскравіша поки що в нашій кар'єрі перший трофей, перша перемога. Я вас вітаю.
To that atmosphere.
Look how much the players are enjoying it.
Перший трофейчик, котрий в руках зараз Меттю Вірчу, відправляється до нашого музею. Супер, клас.
See.
Ну, а в кубку ми там де ми вилетіли? В одній шістнадцятій, між іншим. Десь за крок до виконання завдання. Ну, я гадаю, що має бути все нормально. Отже що, останні матчі там скільки, навіть нема сенсу вже і проти Notts County грати, котрі, скоріш за все, завершать чемпіонат на другій сходинці. Флітвуд Таун чемпіони під керівництвом Алекса Болхата. Так, ну що, атмосфера у роздягальні супер, просто супер. Кофлан стає кращим, Вірчу молодець, Михайліченко. Так, а чому нас не вітають? Лише, лише от е, про гравців запитання і все. Так, та-та-та-та-та. Звільнити? Що це за херня, друзі? Ой-ой-ой-ой, я в шоці, я шокований. Як таке може бути? Точно, я ж не так. Рада директорів. Та це трендець. Як звільнити? Як це звільнити? Альо, гараж. Виграємо чемпіонат з першого, з першого, з першому ж сезоні. Пряме підвищення у класі і нас звільнили? Та це просто, це треш. Я в шоці, я не знаю, друзі, що робити. Я шокований. Я не очікував такого. Контракт, так, розірвали з нами контракт, розторгнуто. Що це таке? Ну як це таке може бути? Чи це черговий баг, чи... Ну не ви, ну, бля. Вилетіли з кубку, ну, але ж не в першому турі, ну. Звертаюся до розробників, ну ви якось більш адекватно щось робіть, чи ну фіг зна все, ну. Що нам тут пропонують? Так, ну лише, скоріш за все, лише команди з Ліги два англійської. Так, більше нема. один, два, три. Грімсбі Таун, Челтенхем. Давайте, можливо, я не знаю, піти працювати в крю Олександра. Ну це трендець. Ось вам і пограли в Лізі один. Я, я не знаю, друзі, наскільки це все, що відбувається зараз, наскільки воно адекватно. Як, як гадаєте, залишайте ваші коментарі. Що, за того, що в кубку вилетіли, виграли чемпіонство, підвищення в класі і нас звільняють. Це просто без коментарів. Треба, мабуть, що не треба було вимикати завдання там на сезон. Там, з кубку б вилетіли, але б там, можливо, когось продали, когось підписали, там по молодіжці ще б щось виконали. Тому, друзі, ось вам. Не робіть так, як я зробив перед стартом кар'єри, не вимикайте там різні завдання е, клубні. Можливо, так би ми врятувалися. Ну що, вже нічого не зробиш. Давайте до Кру Олександри підемо поки що. Я не знаю, буду думати, що робити.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce the new manager.
Підписати контракт ми то підписали, але чи, чи буду я грати, треба подумати, друзі. Ну, фіг зна. Може <laughs> пограти за цю, за Олександру. Я в шоці.
Флітвуд, так, ну чемпіони дев'яносто шість. Туру. Я не знаю, я не знаю, що вам сказати. Ноц на другій, на другій позиції, ем кей Донс. А де наш Олександра? На шістнадцятій сходинці. Мандець. Так, Кофланд на другій сходинці, так? двадцять два м'ячі. Вірчу кращий серед асистентів. Ну, приємно, але ж це вже не наші футболісти. Ой-ой-ой, так, ну що, а Лінч по п'ятнадцять там. Колишній тренер ФЛІТВУД переходить на роботу до Крю Олександри. Це призначення може здатися доволі суперечливим. Ну, але це футбол. Ну, ще пак суперечливим. За те, що виграв чемпіонат, його звільнили. Трендець. Друзі, я не знаю, що вам сказати, що робити. Я буду думати, чи пограємо за Крю Олександра, чи нову кар'єру починати, чи взагалі не грати. Фіг зна. Бережіть свої нерви, <laughs> грайте краще з м'ячем в футбол на, на дворі. Все, всім пока.